Друзі, вітаю! Сьогодні я розкажу, що я збудував Minecraft.
Так, ось тут отакий є кар'єрний екскаватор. Він величезний. Це я його збудував за 3 дні. Ось тут у нас ось такі сходи, фари світяться, в кабіні заходиш, фари світяться, ось заходиш ти тут. О, наприклад, ось ти включив два рычага, вони світяться. Ось ти виключив два рычага, і вони вже не світяться. А от тут в нас серце цього монстра. Отут його серце. Ось і воно, воно величезне. Якщо нажати на оцю деталь, то він буде працювати. А якщо його вимкнути, то він не буде працювати. А ще тут є такий мотор, який може перероблювати вугілля. Він дає енергію в цю машину, і тут перероблюється вугілля, якщо туди кинути його. І тут воно дуже довге, такий пристрій. Ось тут роторний ковш, уже будемо дивитися. Ось він тут висипається пісок в інший кар'єр, з якого було добудено вже вугілля. На четвертому поверсі тут ось таке фари і роторний ковш. І ще тут ось він на цепках.
Підписуйся на канал, і скоро буде нове відео.